Приватбанк розробив конверти на зразок банок у Монобанку. Тепер в Приваті можна також збирати донати, накопичувати гроші на якісь обов'язкові постійні витрати або на мрію, а також керувати власними витратами. Конвертом можна розраховуватись як звичайною карткою. Однак не можна з нього знімати готівку, лише можна робити перекази або розплачуватись за щось. До збору можна долучати своїх знайомих, друзів, натиснувши просто на кнопку «Запросити друга». Із телефонної книги можна обрати друга, якому надіслати посилання на конверт, або можна поділитися цим посиланням у соцмережах. Збирати донати можна на благодійність або на якісь свої особисті проєкти. Можна заклеїти конверт, таким чином захистивши свої гроші від себе ж і від спокуси витратити ці гроші, які накопичуються в конверті, на щось нерелевантне, на якісь інші потреби замість тієї мети, яка була написана при створенні конверту. Можна розподіляти свої гроші і заощаджувати їх за прикладом певних конвертів. Наприклад, конверт комунальні платежі, конверт транспорт, конверт якісь майбутні значні витрати, конверт розваги, подорожі, фінансова подушка безпеки тощо. Можна кожен свій щомісячний дохід розподіляти за цими конвертами, адже гроші полюбляють дисципліну, і через півроку ви вже зможете побачити, як добре ви просунулись до своєї мети у накопиченні грошей на певну ціль. Можна також збирати кошти на спільні цілі, наприклад, на день народження друга або на певні подорожі разом. Максимально можна створити п'ятнадцять конвертів, а також бути залученими до п'ятнадцяти конвертів. І валюта цих конвертів може бути гривня, долар або євро. Як же створити свій конверт? Перше, ви вибираєте і пишете назву конверта. Цю назву бачитимуть люди, які переходитимуть за вашим посиланням, тому вона повинна бути чітка, стисла, зрозуміла. Також ви зазначаєте валюту конверту, як я вже сказала, три валюти можна обрати – гривня, долар або євро. Зверніть також увагу, що поповнити конверт можна лише у тій валюті, у якій він відкритий. Далі додайте опис до свого конверту, зазначайте деталі, що це, збір для чого, для кого, з якою метою, як витрачатимуться далі ці кошти. Зазначайте мету конверта. Сума та дата закінчення накопичень – це визначений дедлайн, який буде додатковим стимулом для досягнення цієї цілі. А також візуалізуйте конверт. Можна з певного переліку обрати зображення, яке викликає у вас емоції. Бажано обирати тематичне зображення, яке одразу буде відповідати меті вашого конверту. Коли ви поділитесь посиланням на свій конверт, люди, наприклад, у соцмережах бачитимуть назву конверту, мету конверту, стислий опис цього конверту, також бачитимуть зображення. Таким чином вони одразу будуть розуміти, яка мета даного конверту, який дедлайн конверту і для кого і для чого накопичуються гроші. Також прозорості конвертам додає відкрита статистика, усім видно, скільки коштів зібрано у даному конверті, і це підвищує довіру людей та спонукає їх долучитися до збору. Можна додати максимально до шістдесяти осіб, яким буде доступна уся статистика за конвертом. А ви вже користуєтесь конвертами від Приватбанку? Чи, можливо, користувались, чи користуєтесь банкою у Монобанку і можете тепер порівняти конверти з банками? Поділіться власною думкою у коментарях.